Ти відчуваєш, що постійно виснажена навіть після відпочинку? Карти кажуть, що твою енергію крадуть люди з твого оточення. Паж жезлів. Ентузіаст-мрійник. Ця людина завжди переповнена ідеями, але рідко доводить щось до кінця. Вона захоплює тебе своїми планами, надихає, втягуючи у свої проекти, а потім просто все кидає. Ти витрачаєш енергію на чужі мрії замість власних. Король кубків – майстер маніпуляції. Він вміє зачаровувати, тонко відчуває людей і їх слабкості. Саме він може зробити тебе винною без причини або викликати сумніви у власній цінності. Він живиться твоїми емоціями. Паж мечів – критик-пліткар. Він постійно щось оцінює, коментує, пліткує, створюючи ментальний хаос. Після спілкування з ним ти відчуваєш тривогу, невпевненість і втому. Його слова – це гострі голки кукли Вуду. Порада від туза жезлів. Спали енергетичні мости, що ведуть до цих вампірів. Перестань бути їхньою їжею. Твоя енергія священна. Залиш її собі.